Друзі, привіт! Я хочу вам показати, як я робила перший укол Wegovy. Значить, вперше бачу це все, тому розказую і вам, звичайно ж. В комплекті є шприц і 4 одноразові голки. Я це все дістаю, розглядаю, звичайно, мені це все мега цікаво. Голка в комплекті дуже цікава, вона з двохрівневим захистом, має дві кришечки. І спочатку мені потрібно перевірити, чи все тут справне, чи шприц справний, чи голка справна, чи не браковане. Голка, до речі, дуже тонка, і вона практично навіть не відчувалася, коли я робила укол. Тому я перевіряю. Для того, щоб перевірити справність голки, мені потрібно виставити рівень перевірки, там трошечки прокрутити від нолика, натиснути і побачити, чи ліки будуть виділятися. Так, є крапинка, тому мій шприц абсолютно справний. Тепер я виставляю те дозування, яке мені потрібно вже для першої дози, для першого уколу, і це 0,5. Я виставила і вже, в принципі, шприц мій готовий до використання. Для того, щоб робити укол, я вибрала зону живота, ну, тому що видно і можна гарно собі розглянути все, що я роблю. При натисканні мені потрібно дорахувати до 6, ну так в інструкції писалось, тому я натискаю, відбулося клацання і рахую. І, в принципі, все. Шприц залишається зі мною, його зберігати в холодильнику, а ось голку ми викидаємо. Я записую день, який я вибрала для того, щоб робити уколи. Також я записую дату, коли я зробила перший укол. І також там є місце, де записувати наступні рази. Тому ось такий цікавий в мене досвід був. Що вам цікаво далі, пишіть в свої коментарі.